Добрий день, мої шановні любі підписники і майбутні підписники. На цей раз я поїхав в гості в село до мого друга Віталія на шашлики, і щоб він свій кастомний велосипед показав. Це надпотужний електродвопідвіс, всюдихід. Дуже фановий велосипед. Так, це все ще велосипед. Я б його порівняв з якимось крос-кантрі мотоциклом. Тільки він легше, умовно можна занести в квартиру, безшумний і дешевший, і дешевший в обслуговуванні, і, можливо, такий же фановий. Я просто точно не знаю, наскільки фанові ті крос-кантрі мотоцикли, але цей велосипед, він точно фановий.
Маємо самозбірний апарат. Це підкорювач сільських доріг. Йому краще місто в світі, ніж сільські дороги, вигадати складно. Що ми маємо? Ми маємо двохпідвіс на моторі bafang потужністю 1 кВт. Що можу сказати після 3000 км експлуатації? Те, що мотора трошки забагато для цієї рами. Рама інколи не дуже гарно витримує.
Якого року?
Ну, це рама Марін 2013 року.
Післявоєнний.
Mount Vision XM.
А, довоєнний. Що є?
Довоєнний, так, довоєнний. Маємо посилене заднє колесо на 36 спиць, яке навіть з центральним мотором добре себе показує. Воно, здається, з якогось дьортового байку. Старенького, колесо важке, міцне, саме таке, як треба. Із цікавого, що контролер у бафангах вбудований, і в цілому навіс,
Це він десь тут?
так, навіс доволі естетично виглядає.
Ну, це тільки чистувати десь.
Не так погано, як, можливо, бачив. Велосипед Україна розрізаний, по-молодіжному в нас катався. Два аморта від мопеда в раму вварено. І акумулятор в канонічній клітчастій сумочці. Взагалі, естетика своя є, але трохи не та. По ходам підвіски ззаді, здається, 100 мм, спереді 140. Як я вже й казав, для села просто те, що треба. Гальма в нас xt-шечки. З цікавого справляються з 60 км в час його зупинити, в принципі, без проблем.
Тобто стандартних МТБшних гальм вистачає, щоб зупинити 60 км.
Стандартних хороших МТБшних гальм.
А наскільки колодок вистачає?
Ну, ще не мінялись за 3000.
Ладно.
Ну ти ж їздиш не з думкою про те, що ти зараз гальмувати будеш. Ти гальмуєш тільки коли умовно не розрахував свою швидкість. Батарея в нас 24 ампер-години 48 вольт. Її головна перевага, що цього апарата можна своїм ходом з міста догнати в село на одному заряді. Це не економлячи, просто рычажок в пол і полетів.
Педалі сенсу крутить немає, все за рахунок цього
Так. Ти просто жмеш, не знаю, гачок, і він просто їде.
летить.
Педалі, звісно, крутить можна, але по асфальту воно тобі не дуже допомагає. Ну, зекономиш ти там якісь 3 кілометри. А по... <clears throat> Ми воду з собою не брали.
Ні.
<laughs> Зато пес.
Нічого, я собаку поки знімаю.
Зато пес миється. А що з ним відбувається, коли більше 30 їдеш?
З ним? Просто мотор не працює.
Да?
На 25 виходить. Все гірше, не 30, а 25.
Хоч я тобі трішки прискорення дам. Я так з Сашою робив.
Давай. Давай. Я тримаюсь.
Щас я намагаюсь ніжно під'їхати. Все.
Давай. Айс.
Да, ну двох швидко не хоче вести.
Ну 40.
Із проблем адаптації можу виділити виготовлення перехідника для кріплення і утримання ліній на нижній частині рами. Бо акумулятор габаритний, всередину рами ніяким чином він не поміститься, а маленький акумулятор цьому всьому проекту не дуже підходить, бо двохпідвіс вимагає великої кількості енергії для того, щоб пересуватись. Тому була для посилення виготовлена пластина, закріплена на 5 точок, і заодно вона тримає гідролінію.
Стандартне кріплення бафанга добре його тримає, він нікуди не дівається, не прокручується, стоїть як і має.
Ну, умовно, це можна поставити на будь-який велосипед.
Так, умовно на будь-який. Тільки на фетбайк не поставиш, бо ширина каретки не відповідає ширині мотора, але для них є свої. Ну, тобто велосипед майже стандартний. Крім заднього колеса і пластини, більш нічого немає змінного. Навіть дропер рідний.
Ти плануєш якось апгрейдити ще, чи це фінальний от варіант, все, більш нічого?
Фінальний, не планую ніяких більше апгрейдів. Цілком влаштовує теперішній стан.
Ну, це тільки переднє крило побільше.
Так, єдиний можливий апгрейд — крило побільше, бо все-таки інколи закидує грязючку. А от заднє просто прекрасне. Врятовує від потоків. Якщо говорити про майбутні проекти, із теоретичного я би розглянув збірку велосипеда на двох мотор-колесах, кожне десь по 7 кВт, з більш мотоциклетною рамою і повним приводом.
А яка це більш мотоциклетна? Це вже не велосипедна.
Не велосипедна. Я тобі поясню для чого, щоб використати кросові амортизатори, щоб поставити акумулятор, мабуть, вже 80 чи 100 вольт, і отримати щось на кшталт кросового мотоцикла.
По трансмісії, як часто ти взагалі міняєш касети, ланцюги? Чи рвало взагалі?
Так, рвав багато ланцюгів, особливо в місцях, де я їх вижимкою скріплював. Касета на його шляху вже друга стоїть. Китай Аліекспрес, я також, як і ціпок. Ціпок цікавий тим, що має цільні піни. Він іде як серія для електробайків. Поки що 500 плюс кілометрів взагалі прекрасно себе відчуває. Рідна зірка бафанга, можливо, зношується швидше, ніж хотілося б, але то теж не є проблема.
А оце щось тут таке наклацане, це ти якось адаптував чи?
Ні, це з часів, коли ціпок злітав і застрягав між болтами бафанга.
А.
З модифікацій там тільки болти рідні замінені на з меншими шляпками, тому що з рідних болтів було дуже важко діставати намотану цепь.
Це спеціально така посилена для таких потужних моторів, щоб не погнулись.
Так, вона йде з ним у комплекті. Так.
Ти казав, що в тебе б якась там система для гальм була, яку ти зняв, яка тобі не подобалась.
Я її не зняв, я її не ставив. Це система, яка зупиняє мотор, якщо нажати гальмо. Також не задіяна система зниження потужності при переключанні, але мої умови експлуатації не дуже вимагають її задіяння,
Чого на мотор колесо?
тому що воно впливає на керування. У мене вага додаткова, яка з'явилась від мотора і акумулятора, внизу, по центру, і це дає йому дуже гарну керованість на швидкості.
О, я недолік знайшов. Це можна було б укоротити якось.
Я не хотів їх різати, тому лишив все як є.
Що ти думаєш про такі стандартні бошевські сетапи магазинні?
Знаєш, їздити в сусіднє село за пивом дуже зручно.
Або не бошевські?
Але це не про задоволення і не про радість від відчуття польоту над землею. А взагалі тобі дають готовий продукт, який їздить, який ти не допилюєш по 3 рази на день, поки випливуть всі його дитячі болячки, які будуть переслідувати будь-який кастом до кінця його життя. Фух! Це було дуже страшно. Це книга «Йди сюди». Опа.
Нічого собі.
Да. Не теряємо нічого.
Як думаєш, це можна пити?
Я думаю, можна. Диви.
Це є в Google Maps?
Містяк?
Так.
Окремо не позначено. Харків. 04.25. Хтось недавно був. Мандри навколо міста Кременчук. У Манжелії дяка вам за те, що ви є. Да, це така книжка. Ми тут з Сашою теж містяк оставляли. Даже така дікуха є.
Короче, все кладемо на місце.
Ну, це потужно, якщо ти десь застряг і хочеш випити 100 грам і помить руки, ідеально.
Да. Спички.
А там шампури?
Мівіна має ще бути, да, там шампури.
Нічого себе, макарохи.
Макарони, парашка. О, мівіна, дивись. Ще й не одна.
Нічого себе.
Ну, типа, вже хтось розвалив, ну. Думаю, при горі з'їсти можна. Так ще нанотехнології, дивись. Опа.
Холодильник.
Да. Опа.
Ну, щось мені підказує, що він не дуже холодить, конечно.
А він холодить, воно ж з землі бере холод. Типу, літом, якщо порівнювати, то буде дуже гарна температура.
Ні, тут уже 100 грам не випить.
Ну що ж. І ще диви, підсвітка, система підсвічування. Дроти, LED-лента. І до акумулятора це все веде. Ну, типу, ставиться акумулятор, і в тебе в бесідці підсвітка.
Ой, можна подзвонити ще, якщо якісь питання, або пропозиції, або скарги. Подзвоніть.
Умивальнички, мило, мочалка.
Нічого собі. А кажуть, що українці, типу, засирають природу і всяке таке. Та посуд, якщо що, можна помити.
Ще є. Там є вивіска, де срать, якщо хочеш, заметуй.
Не в холодильник тільки.
Ні, не в холодильник. Ось, дивись, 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 дивись.
І одразу зрозуміло, знаєш, інколи буває незрозуміло, де жінка, де чоловік, тут одразу зрозуміло.
Тут все одразу зрозуміло.
Ніяких трикутників, ромбіків, квадратів.
Там ще місце для скупчення сміття визначено.
Сруть, але у відведеному місці. Ну та фарбування таке пристаріло, звісно. Так уже не роблять. А от зараз би просто тут ніякого оцього синього і білим таким мінімалістичним Марін би написали, і це була бомба, пушка.
Ти, коли цю раму робили, тільки отримав право пиво купляти в магазині. Тому враховуй, що часи змінюються, дизайни змінюються, але щось вічне.
І це не рами.
До речі, скільки важить апарат?
До дропера важив 27 кг. Після додавання більш важкого колеса й дропера я його не зважував. Думаю, близько 28.
Реально на ньому їхати без мотору, тобто педалювати.
Не дуже. Це комфортна швидкість близько 16 км на годину. І саме погане, що це дуже важко. Навіть з такою швидкістю його рухати.
Так, я так розумію, ти навіть баклашечку з собою, водичку не возиш, тобто взагалі не треба.
А нащо? Не треба.
Деградація на цьому велосипеді не потрібна.
Не загрожує взагалі. Тут може бути страх не доїхати, коли сівши акумулятор. І водичка тобі вже не допоможе, якщо ти втрапиш в таку ситуацію.
Пам'ятаю, ти казав, що в тебе є страх, що якщо щось станеться з підшипничками, то ти їх можеш і не знайти. Я поміняти.
Я думаю, їх перестали випускати вже багато років тому. Тому буде шлях самурая підбирати якісь аналогічні при необхідності. Мийкою високого тиску я його не мию, тому сподіваюсь, вони прослужать довго. Хочу відмітити крутість амортизаторів Fox. Мав нагоду порівняти їх з RockShox, то саме для комфорту Fox – це імба.
Обслуговується все просто, легко.
З моєї сторони обслуговується дуже просто, бо я їх відвожу в магазин і там їх обслуговую. <laughs> Нічого складного в такому процесі не помічено.
В тебе, ти казав, підсиділ потік.
Ну, враховуй, що йому 12 років, і це був перший його сервіс за весь час.
І як воно потекло так, що аж на ротор потрапило?
Потекло по рамі, потекло на щиток. Велосипед зберігався вертикально, тому залило просто усе ззаді. І гальма, і ротор, і касету. Але таке буває.
Розколотався на велосипеді.
Так, не один раз. Перший і самий руйнівний випадок був на швидкості 0 км на годину. Велосипед поїхав бочком на голольоді, зігнув шатун, зламало кріплення батареї, подряпало мені майже всю фарбу на вилки. До цього вона була дуже гарною. Та лишило його без руху, мабуть, на півроку, поки чекав нові шатуни.
І в тебе ще є гравійник, чи шосейник, чи що там в тебе ще є?
У мене є гравійник.
А, гравійник я згадав, та, на середній.
Скоріше циклокрос.
Чистокровний циклокрос.
Ну, розбалував тебе цей велосипед, не хочеться вже на циклокросі їздити.
Ні, неправда, навпаки. Цей велосипед зараз зайняв почесне місце як сільський засіб пересування, а циклокрос використовується як спортивний снаряд, коли треба поганяти кров, коли треба просто отримати емоції від катання.
І я оце трошки покористувався такими педалями, але це гемор максимальний, ти постійно шукаєш правильну сторону, типу, ужас.
Контакти відійшли в минуле, була задумка їздити на ньому, але трошки і рухатись. Але задумка не спрацювала, бо важко себе заставити крутити педалі, якщо можна не крутити. В тебе є гравійний велосипед, чесний. Сідаєш, вдягаєш контакти, їдеш стільки, скільки може твоє тіло. І це прекрасно. Є велосипед, а є електровелосипед. Навіщо на електровелосипеді крутити педалі? Вважаю, логічно.
Ну, я з цією думкою взагалі категорично не погоджуюсь. Є купа старих людей, там, інвалідів, калік, і треба ж фізкультура якась, а на звичайному велосипеді може важко катати. І от для них існує електробайк з моторколесом, який слабенький, фіговенький. І все одно ти там видаєш якісь вати, типу, умовно, добре для тіла <laughs> старого діда.
Кожному своє. Тут ще ромашкове поле, як в Сталкері макове, тільки тут ромашкове.
Дякую всім підписникам, і новим, і старим, і майбутнім. Дякую, хто ставить лайки і сперечається зі мною у коментарях. А особливо подяка моїм шановним спонсорам на Ютубі і потужним спонсорам на Ютубі. І українській діаспорі із Чикаго теж велике дякую.